Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання тридцять другого уроку. Давайте пригадаємо відмінки іменників та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. В залежності від того, в якому відмінку буде стояти іменник, у нього буде змінюватися закінчення. Що ж таке закінчення? Це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у словосполученні і реченні. Давайте визначимо закінчення у слові «мама» та провідміняємо це слово. Називний – хто що? Мама. Закінчення А. Родовий – кого чого? Мами. Закінчення И. Давальний – кому чому? Мамі. Закінчення І. Знахідний – кого що? Маму. Закінчення У. Орудний – ким чим? Мамою. Закінчення Ою. Місцевий – на кому на чому? На мамі. Закінчення І. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, які бувають тексти. Тексти бувають розповіді, де розказується про якусь подію. Тексти бувають описи, у яких описується предмет чи якась особа. Та тексти бувають міркування, коли щось доводиться або заперечується. Перше завдання таке. Прочитай текст, визнач його тип. Мурашки – наші друзі. Вони роблять родючішим ґрунт, розносять на далекій відстані насіння рослин. А ще воюють з різними шкідниками лісу, саду та городу. В мурашнику панує злагода, і кожен знає своє діло. Натисніть на паузу та викон... виконайте завдання. Визначте тип тексту. Перевіряємо. Це буде текст розповідь. А тепер вам потрібно записати міркування, використовуючи слова з тексту. Текст почніть таким словами. Мурашки корисні комахи, тому що. І використовуючи слова із тексту розповіді, напишіть міркування на тему «Чим корисні мурашки».
А потім перевіримо всі разом. Кожен зачитає свій текст. Наступне завдання. За поданим планом опиши будь-яку тварину. Запиши свій текст-опис. У тексті описі ви повинні дати детальну характеристику тої тваринки, про яку ви будете розповідати. План опису такий. Яку тварину ти будеш описувати? Свійська чи дика вона? Які на вигляд тіло, голова, кінцівки, хвіст? Який колір волосяного покриву чи шкіри? Де живе тварина? Яку користь приносить вона людині? Пункти плану нумерувати не потрібно, просто записуєте у такій послідовності кожне речення, розповідаючи про тваринку, яку ви хочете описати. По закінченні роботи кожен прочитає свій текст-опис. Наступне завдання. Побудуй звукові моделі слів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пам'ять. Слово пам'ять ми пишемо з апострофом. Пригадуємо правило: буква Я, Ю, Є, Ї, якщо вони стоять після апострофа, то позначають два звуки. І у цьому слові ще є м'який знак. М'який знак – це буква, але не звук. Тому звукова модель цього слова буде така: П, А, М, Й, А, Т. Дощить. Буква «Щ» завжди позначає два звуки – Ш, Ч. М'який знак – це буква, але не звук. Звукова модель цього слова буде така: Д, О, Ш, Ч, И, Т. Гілляки. Буква І завжди пом'якшує попередній приголосний. У цьому слові є подовжений приголосний Л. Літера Я стоїть після приголосного, тому буде позначати один звук А, при цьому пом'якшуючи попередній приголосний. Звукова модель цього слова така: Г, І, Л подовжений, А, К, И. В'ється. Слово з апострофом. Літера Є після апострофа буде позначати два звуки Й, Е. М'який знак – це буква, але не звук. Літера Я стоїть після приголосного, буде позначати один звук, при цьому пом'якшуючи попередній приголосний. Звукова модель цього слова така: В, Й, Е, Т, С, А.
Щоб виконати наступне завдання, нам потрібно повторити правила переносу слів з рядка в рядок. Слова переносяться з рядка в рядок по складах. Але існує одне єдине правило, що якщо у нас склад із одного голосного, то його не можна переносити. Це слово на склади для переносу не ділиться. Якщо, крім голосного, є ще приголосні, то ми переносимо по складах. Наприклад, калач, вечір, маланка. Коли є подовжений приголосний, його можна переносити двома способами. Або перенести обидва подовжених приголосних в наступний рядок, або розділити життя або життя. Буквосполучення Й О, м'який знак О, розділяти не можна, вони завжди пишуться разом. Га-йок. Або можу закінчити попередній склад буквосполучення Й О. Знайомий, кольори. Апостроф завжди ж залишається після приголосного. М'який знак теж завжди залишається після приголосного. Буквосполучення дж, дз розривати не можна. Ну а зараз таке завдання. Покажи олівцем, як ти перенесеш слова з одного рядочка на другий, використовуючи усі можливі варіанти переносу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Гарний, виграти, олівець, уважний, сьогодні, стійкий, осінній, сіллю, гудзик, ходжу. Пам'ятаємо, що буквосполучення Д, З, Д, Ж розривати не можна. Донька, м'який знак завжди пишеться із приголосним. Дев'ять, апостроф завжди пишеться з приголосним. Учень на склади ми не можемо поділити, тому що один склад складається із голосного. Стовп теж на склади ми поділити не можемо, тому що у цьому слові один голосний. Наступне завдання. Склади речення із поданих слів і запиши його. Підкресли члени речення. Такі слова: на, груші, в, жив, чорний, садку, шпак, старій. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В садку на старій груші жив чорний шпак.
Підкреслимо члени речення у цьому реченні. Хто? Шпак – це підмет. Шпак що робив? Жив – це присудок. Тепер шукаємо всі слова, які відносяться до підмета. Шпак який? Чорний – це означення. Тепер шукаємо всі слова, які відносяться до присудка. Жив де? В садку – це обставина. Жив де? На груші – це також обставина. На груші якій? Старій – це означення. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!